Дозвольте представити вам RHEA-70K, логотип Matsukaze спереду, маркування леза зовні, походження та серійний номер всередині леза. RHEA-70K вигравірувано на тильній стороні ножиць, що означає, що ці ножиці належать до серії RHEA і є довгими 7-дюймовими ножицями з мечеподібним лезом Sword Blade. Зліва мечеподібне Sword Blade, з правого боку опукле Hamaguri. Ви бачите різницю між двома лезами. Довгі ножиці RHEA мають напівзсувну ручку. Це забезпечує надійний і стабільний хват, оскільки ви можете покласти палець на ручку, а також ви можете покласти мізинець на цю частину. Ця підставка для пальців дасть вам набагато більш зручне тримання і хват ножиць. Бачите цю підставку для середнього пальця? RHEA – хороша модель з хорошою ручкою. Завдяки ергономічному дизайну ви можете відчути, що всі ваші пальці зафіксовані. Ваш великий палець просто прилягає до безіменного кільця, універсальна підставка для пальців і плаский підшипниковий болт. Як відомо, між мечеподібним та опуклим лезом є різниця. Якщо вам потрібен потужний поріз, обирайте Sword Blade. Для м'якого зрізу опукле лезо. Давайте перевіримо, працює дуже добре.